Аліна мешкає у двокімнатній квартирі, користується газом для приготування їжі. Дівчина спробувала всі варіанти, за допомогою яких можна передавати показники лічильника. Нині вподобала чат-бот.
Раніше я передавала телефоном, а зараз дуже зручно використовувати додаток 7104. Але ну, ось кілька місяців я користуюсь чат-ботом у Viber. Дуже зручно передавати показання лічильників. Найзручніший для мене на цей час це Viber, чат-бот у Viber. В мене там вбито декілька квартир. Я передаю показання замість своїх батьків та за свою квартиру. І мені так зручно.
За словами речниці підприємства акціонерного товариства «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, хоча споживачі змінили постачальника, процедура передавання ними показників газового лічильника не зазнала змін.
Так само показання лічильників передаються з 1 по 5 число за допомогою сервісів 104 UA і приймає їх акціонерне товариство «Сумигаз». При передачі показань лічильників необхідно вказати особовий рахунок, той самий, який ви звикли вказувати в Сумській області. Це особові рахунки, які починаються на 1200 і потім 6 цифр вашого особового рахунку. Після того, як дані потрапляють до оператора ГРМ, до «Сумигаз», ці дані передаються на загальноукраїнську платформу газотранспортної системи і вже звідти ваш постачальник газу бере інформацію про об'єми спожитого газу за попередній період.
Передавати показники варто в перші 5 днів місяця. Це треба робити лише раз на 30 днів.
На особистому кабінеті 104 UA ми обираємо показання. От історія показань за попередні періоди. Вводимо показання нашого лічильника за цей період і передати показання. Показання можна передати лише раз на добу, і в випадку, якщо ви передаєте декілька разів, система каже вам, що ви вже показання передавали сьогодні. Тобто показання зафіксовані вже і вони пішли в обробку.
Передати показники можна через особистий кабінет на сайті 104.ua, через мобільний додаток 104.ua і чат-боти 7104.ua у Viber та Telegram. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.